З 2 серпня на Донеччині було розпочато процес обов'язкової евакуації. За цей час з області виїхало майже 30 тисяч людей. Проте наразі спостерігається тенденція повернення мешканців додому. Як повідомив новогродівський міський голова Олександр Шевченко, у їхній громаді зараз майже немає бажаючих виїхати.
Мабуть, от останній місяць люди майже перестали виїжджати. Якщо до цього в день там було і 5, і 10, 10, ну, людей кожен день виїжджало, то зараз, якщо я не помиляюсь, на цьому тижні, на минулому тижні всього 15 людей виїхало, при тому, що дуже багато людей повертається.
Гучно зараз по всій країні, каже Олександр Шевченко. Саме це він вважає однією з головних причин, чому люди повертаються додому.
Найбільша евакуація відбувалася це навесні, а вже влітку потрохи починали повертатися люди. Мабуть, це пов'язано з тим, що проблеми із опаленням, і з світлом по всій країні. Можливо, люди звикають.
У той же час голова громади наголошує, повертатися у громаду, яка знаходиться у близькості до зони бойових дій, вкрай небезпечно.
Якщо там так дістають, там теж гучно, там теж ці шахіди, ракети, то тут ми знаходимося, ви правильно сказали, що в зоні ураження навіть артилерії. Тобто і тут ніяка повітряна тривога не попередить про те, що прилетить з РСЗО і ще щось.
З початку місяця евакуаційний потяг почав курсувати до Тернопільської області. Олександр Шевченко каже, це гарна можливість для мешканців Донеччини евакуюватися у більш-менш комфортні умови.
Коли тільки почала приймати Олександрія, там і, ну, Кіровоградська область наша, то там було дуже багато спочатку перших місць. От я знаю наші мешканці, які виїхали першими. Дуже багато було місць, коли розмістилися в гуртожитках, тобто не в спортивних залах десь, а вже у кожній родині була якась там кімната. Так, це був гуртожиток, але своя кімната була. Тобто я думаю, що і зараз там будуть надаватися такі умови.
Наважитися на переїзд складно, проте евакуація дійсно рятує життя.
Я розумію, що це боляче, це важко, але ж треба знайти в собі сили. І от більш за все прикро за дітей. Для того, щоб була можливість, щоб діти відвідували і школи в більш безпечних місцях, і там були більш сприятливі умови для проживання.
Нагадаємо, щодня курсує евакуаційний потяг номер 223 Покровськ-Дніпро-Львів. Прибуття у Покровськ о 13:00, відправлення з Покровська о 14:15. Також по парних числах раз на 4 дні потяг слідує до Тернопільської області. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки. Спеціально для телебачення Капрі.